У цьому році до Холодного Яру приїхало декілька тисяч українців. Організатори навіть не сподівалися на таку кількість приїжджих. Серед них є й ті, хто їздить постійно.
Я намагаюся щороку відвідувати це місце, вшанувати пам'ять тих хлопців, які не пожаліли свого життя заради добробуту України.
Були і політики, зокрема колишній президент Віктор Ющенко, нашоукраїнець Валентин Наливайченко та голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Право Холодного Яру довести до України поступом. Ми зможемо вшанувати пам'ять. Це були люди, які боролися за соціальну справедливість. Вони хотіли, щоб українець був господарем на своїй землі. Вони боролися за національну справедливість, тому що тут наша земля. Холодноярці як казали? Ми тут є господарі, але ми завжди раді гостям.
Згадували на вшануванні не лише історію, а й легенди та фольклористику краю.
Фольклор – це народна мудрість. От, народжених якихось пісень до нас не дійшло. Тобто вони зароджувалися, але разом з цими хлопцями вони десь у застінках ЧК і разом з цими хлопцями і, можна так сказати, загинули, ми їх втратили.
Приїхав до Холодного Яру і автор скандального роману «Чорний ворон» Василь Шкляр. Йому вручили першу народну шевченківську премію – 250 тисяч гривень. Від націоналістів – окремий сертифікат на 125 тисяч.
Диплом лауреат Народної Шевченківської премії Василь Шкляр нагороджується.
Гроші Василь Шкляр планує витратити на зйомки фільму «Чорний ворон». Вважає, саме літературою та мистецтвом можна змінити свідомість українців.
На генному рівні, ви правильно сказали, нація дуже потоптана. Коли мене запитують, чи є зараз такі люди, як Чорний Ворон, я кажу, ні, немає. Надто нас змінили, загнали страх у кров і в гени.
Ще однією особливістю стало відновлення активістами клубу «Холодний Яр» битви головного отамана полку гайдамаків Холодного Яру Василя Чучупака.
Приходили продотряди так звані і грабували села українські. І ось тут це Холодний Яр, тут повстанців було багато, козаків. І вони нам сьогодні влаштують засідку. Тобто ми відіграємо ці події, як вони були тоді.
Яна Вічірко, Євген Манженко, Валерій Лебідь. День за днем.